Отже, падіння авторитарних режимів у Південно-Західній Європі в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Вивчаємо тему за наступним планом. Португальський авторитарний режим, він був саме довгий в Західній Європі. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році був встановлений. Головним гаслом було «Без Африки ми маленька країна, з Африкою впливова держава». І бачите лідерів цього режиму. Починається збройний рух, і організація була заснована молодими офіцерами лівих поглядів, що скористались невдоволенням в армійських лавах, яке виникло внаслідок тривалих і неефективних колоніальних воєн в Анголі, Мозамбіку та Східному Тиморі. Також починається революція гвоздик. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року військові підрозділи, очолювані де Майя, де Спілоною, де Кошта Гомешем, зайняли найважливіші адміністративні установи в столиці країни, це Лісабоні. Відбулася трансляція пісні Гандола, яка була сигналом до початку революції. Символом революції стали червоні гвоздики в дулах стрілецької зброї солдатів, які масово переходили на бік повстанців. І увечері двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року було оголошено про повалення авторитарного режиму. В Україні було встановлено режим ліберальної демократії, закріплений за президентства Рамальо Ен Ауніша. Перехід до демократії в Іспанії. Франко вдався до відновлення в Україні монархії. Він визнав своїм наступником Бурбона, онука Альфонса тринадцятого, і за три тижні до своєї смерті передав йому повністю владу. Під час референдуму п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року абсолютна більшість іспанців виступила за відхід від старих порядків. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року відбулися демократичні вибори та було укладено угоду між урядом і політичними партіями. Ця угода ввійшла в історію під назвою Пакт Монклоа, яка передбачала проведення політичних реформ і стабілізацію економіки. Ухвалена у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року після мирного перехідного періоду Конституція визначила Іспанію як парламентську монархію і правову, соціальну та демократичну державу. Отже, тепер ми з вами дивимося режим чорних полковників у Греції. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року стався державний переворот, у результаті якого в країні було встановлено військову диктатуру на чолі з Пападопулосом. Ця диктатура стала називатись як режим чорних полковників, назва за кольором уніформи. Самі військові називали переворот революцією двадцять першого квітня, яка повинна була вивести країну з хаосу, розрухи та кризи. Основи режиму – це антикомунізм, ідеологія грецького християнства, тобто Греція – це країна християн, теза спадкоємність Візантійської імперії. Перші масові виступи проти режиму почалися двадцять першого — двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
В Афінах відбулася демонстрація студентів, і чашу терпіння переповнило розігнання танками в листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят третього року студентів Політехнічного університету столиці, після чого довіра до режиму різко впала. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого році на зміну режиму чорних полковників до влади прийшов цивільний уряд на чолі з Константином Караманлісом. Колишні керівники Греції були заарештовані і засуджені. Засуджено було і Пападопулоса, Патакаса, і Макаросаса, і Іоаннідіса до смертної кари. Пізніше це було замінено на ув'язнення. Отже, принципи громадянського суспільства – це всі ми рівні за своїми правами, гідністю та свободою та конституційними законами у державі. Також незалежність створених громадянами держав, тобто державна влада, вона незалежна, у неї є чіткий розподіл, тобто три гілки влади. І почуття громадянської відповідальності поєднання з цивілізованою поведінкою та активною громадською позицією також відбулося. Зміни партійно-політичних систем країн Заходу після Другої світової війни відбувались впродовж п'ятдесятих-шістдесятих років. По-перше, такі партії, як нацистська, фашистська, втратили можливість легально діяти. По-друге, деідеологізація партій і їхня орієнтація на представництво загальнонаціональних інтересів привели до загального зрушення в бік центру. По-третє, перехід влади від однієї партії до іншої став менш болючим для держави. По-четверте, відбулися зміни в політичній культурі суспільства, внаслідок чого наголос на конфронтацію змінився на діалог і співпрацю. Дякую всім за увагу.